Привіт, шестикласники! Тема нашого заняття – текст зі ЗМІ. Уривок зі статті сайту Happy Monday Ольги Чуловської «Я працюю в Антарктиді. Українські полярники про свою роботу». Сучасне суспільство як ніколи насичене новітніми технічними засобами, радіоприймачами, телевізійною та комп'ютерною технікою, якими користуються у найвіддаленіших куточках нашої планети. Зараз навряд чи знайдеться сім'я, в якій не було б інтернету, телевізора та сучасного гаджета. З минулого року ви вже знаєте про ЗМІ, тобто засоби масової інформації. Це ресурси, які передають інформацію. Проте в наш час отримувати новини чи знання ми можемо з різних джерел. Кожен сам обирає, що і де читати, слухати чи дивитись. Щодня кількість інформації значно перевищує ту, яку ми можемо сприйняти. До того ж, не вся вона є правдивою, актуальною і потрібною нам. Вигадані новини називають фейковими. Їх можуть поширювати, щоб рекламувати когось або щось, маніпулювати свідомістю, дезінформувати, залякувати людей і сіяти паніку. Отже, фейк – це новина, в якій подано неправдиву або спотворену інформацію. Щоб ми не втрапили на гачок неправди, Інститут масової інформації сформулював декілька порад, як зловити фейк. Тож ознайомимося з інфографікою, щоб бути обізнаними з цим явищем. Ознаки фейку. Емоції. Думку чи оцінку подають як факт. Автори зумисно викликають позитивне чи негативне ставлення до новини. Часто заголовки є надміру емоційними або ж загалом не відповідають новині. Джерела. Новини з анонімних джерел, із соцмереж або ж ті, де джерел не вказано. Експерти. Новини підтверджені анонімними експертами. На зразок учені вважають. Експертами з установ, яких насправді не існує або яких не вказують.
Подання фактів. Недостовірні, любительські фото й відео подають як підтверджені, реальні факти змішують з неправдою або ж подають лише частину новини. Результати певних досліджень публікують без вказівки на джерело або замовника. Я пропоную вам познайомитися з уривком зі статті з сайту Happy Monday Ольги Чуловської «Я працюю в Антарктиді. Українські полярники про свою роботу», яка розміщена в вашому підручнику на сторінці двісті сороковій. Тож поставте відео на паузу і опрацюйте матеріал. Я переконана, що ви гарно справилися з даним завданням. Авторкою цієї статті є Ольга Чуловська, українська журналістка, редакторка та контент-менеджерка. Вона пише на теми ментального здоров'я, кар'єри особистісного розвитку, співпрацює з медіа Happy Monday та бере участь у культурних і соціальних проєктах. Активно висловлює громадянську позицію щодо подій в Україні. Її матеріали охоплюють широкий спектр тем – від порад психолога до історії українських полярників на станції Академік Вернадський. Антарктида в перекладі з грецької – протилежність Арктиці. Континент, розташований на самому півдні Землі. Центр Антарктиди приблизно збігається з південним географічним полюсом. Площа континенту становить близько п'ятнадцяти мільйонів квадратних. З них одна ціла шість десятих мільйона квадратного складають шельфові льодовики. Висота крижаного панцира, який покриває Антарктиду, досягає дві тисячі сорока метрів. А це в дві тисячі, в два і вісім рази більше середньої висоти поверхні всіх інших материків. Антарктида – п'ятий найбільший і другий найменший континент на планеті. Він розташований у південній півкулі. Клімат там настільки холодний, що якщо кинути на лід шматок твердої сталі, він розіб'ється вщент. Це одна з головних причин того, чому це місце непридатне для житла. Літнім місяцем в Антарктиді є грудень. Саме в цей час відбувається зміна вчених на дослідних станціях. Згідно з Конвенцією про Антарктиду, а, перепрошую, Антарктику, Антарктида не належить жодній державі.
Це єдине місце на Землі, де можна знайти імператорських пінгвінів. Це високий і великий із всіх видів пінгвінів. Також імператорські пінгвіни є одним видом, який розмножується під час антарктичної зими, тоді як пінгвін Аделі, порівняно з іншими видами, розмножується в самій південній частині материка. З сімнадцяти видів пінгвінів шість різновидів знаходяться в Антарктиді. Станція «Академік Вернадський» – це єдина українська антарктична науково-дослідна станція, розташована на острові Галіндез у Західній Антаркти... Антарктиці. Її передали Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році британці. Вони тоді, вона тоді називалася Фарадей. Тут українські вчені проводять дослідження клімату, озонового шару, геофізики, біології та спостереження за тваринним світом. Станція працює цілий рік і є символом участі України в глобальній науці. В опрацьованій вами статті є слова, лексичне значення яких необхідно з'ясувати, щоб краще зрозуміти зміст цього допису. Тож, інтерв'ю – це журналістський жанр, де герої відповідають на запитання. Полярник – учасник наукової експедиції. Метеоролог – учений, який вивчає погоду та явища в атмосфері. Айсберг – це велика брила льоду, яка відкололася від льодовика і плаває в морі. Адаптація – пристосування організму або людини до нових умов середовища. Стаття Ольги Чоловської «Я працюю в Антарктиді» є інтерв'ю з українськими полярниками, учасниками двадцять сьомої української антарктичної експедиції, які працюють на науковій станції «Академік Вернадський» в Антарктиді. Її мета – показати реальне життя та роботу людей, які досліджують одне з найсуворіших місць на планеті. Це історія про українців, які живуть та працюють далеко від дому, у страшенно холодній Антарктиді. Вони живуть на станції «Академік Вернадський», де досліджують природу, стежать за пінгвінами, погодою, крижами. Серед них є науковці, лікар, кухар, техніки. Вони працюють рік без перерви і дуже сумують за домом. У станції немає магазинів, але є інтернет та книжки. Життя в Антарктиді команда називає пригодою.
Авторський стиль. Чоловська обрала інтерв'ю як жанр. Це дозволяє дати слово самим героям. Тон розмовний, щирий, доступний для широкої аудиторії. Стаття поєднує наукові факти, емоції та побутові спостереження. Теми, порушені у статті. Перше – це життя в ізоляції. Полярники працюють рік без повернення додому. Спілкування з рідними лише онлайн. Важливо мати підтримку колективу. Розповідається про наукову місію. Дослідники вивчають зміни клімату, біологію тварин, магнітні поля Землі. Їхня робота – внесок у глобальну науку. Ціка... е, Авторку цікавлять і людські історії. У кожного своя мотивація. Хтось мріяв про це з дитинства, інші шукали пригод чи змін. Побут та дозвілля. Є кухня, спортзал, бібліотека. Полярники мають чіткий розпорядок дня, щоб не нудьгувати. На науковців е, чекають і відповідні виклики: екстремальний холод, нестача сонця взимку, важлива психологічна стійкість. Значення статті. Цей допис популяризує науку та показує, що українські вчені роблять вагомий внесок у світові дослідження. Вона відкриває читачам реальне життя полярників, не лише наукову роботу, а й побут, виклики та особисті мотиви, життєвий досвід та труднощі, з якими вони стикаються в умовах Антарктиди. Це надихає молодь цікавитися наукою, формує повагу до праці дослідників і розвиває медіаграмотність, демонструючи, як інтерв'ю може бути живим, змістовним та доступним способом донесення складних тем. А зараз я вам пропоную гру «Так чи ні», щоб пересвідчитися, наскільки ви були уважними під час опрацювання статті. Тож вам необхідно дати короткі відповіді на запропоновані твердження. Перше. Щоб потрапити на полярну станцію, науковцю потрібно купити лише квиток. Друге. Вчені живуть на станції лише один місяць. Третє. Полярники мають змогу спілкуватися з рідним, з рідними онлайн. Четверте. У статті немає жодної розповіді від самих вчених. П'яте. Робота в Антарктиді важлива для науки.
Шосте. Станція Академік Вернадський – це британська база. А тепер перевіримо вам ваші міркування. Щоб потрапити на полярну станцію, науковцю потрібно купити лише квиток. Ні. Звичайно, щоб потрапити на полярну станцію, науковцю потрібно пройти відбір фаховий, медичний, психологічний. Отже, науковцю потрібний досвід, знання та внутрішня готовність. Вчені живуть на станції лише один місяць. Ні, це також хибне твердження, адже ми знаємо з допису, що вони знаходяться на станції рік. Полярники мають змогу спілкуватися з рідними онлайн. Так, це правильне твердження. У статті немає жодної розповіді від самих вчених. Ні, це хибна думка, адже у дописі ми зустрічаємо спогади Анжеліки Ганчук, метеорологині, про рішення долучитися до експедиції та відбір. Станція Академік Вернадський – це британська база. Це також хибне твердження. Вона була раніше британською базою, але в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році британці передали українцям. І останнє твердження – робота в Антарктиді важлива для науки. І це правильне твердження. Я переконана, що ви гарно виконали це завдання.